Добрий вечір, друзі. Хочу вам зняти відео про ось таку рослинку. У нас на бульварі висадили декілька штук таких кущів з такими ягодами. Що я хочу сказати? Ця рослинка називається бересклет. І наче б нічого, гарно, що покращують структуру міста. На бульварі висаджують такі ось класні кущі, вони запалюють осінь, вони стають такі яскраво-яскраво червоні, але в них є малесенька підстава. Ці ягоди страшенно ядовиті, реально. Це бересклет європейський, є ще бересклет крилатий, в якого чотиригранні оці стебла, вони виглядають як крила на ньому. Ну, це просто звичайний європейський, але немає значення, як в цього, так в того ягоди отруйні. І ось дивіться, поки ви отут говорите з подружкою по телефону, відвернулися, ваша дитина малесенька може собі підійти і спробувати. Так от, розказуйте своїм діткам, які ягоди, якщо можна їсти, і так само, які ягоди не можна їсти. Є діти, які дуже уважні і не візьмуть навіть від знайомих щось таке нове, а є діти, які хочуть спробувати щось нове самостійно. Так що намагайтеся їх попереджувати про ось такі знахідки, тому що вони дуже сильно шкодять дитячому здоров'ю. З'ївши таких пару ягідок, можна попасти нормально в реанімацію. Якщо ви думаєте, що я жартую, то насправді не жартую. Почитайте про нього собі, про нього є достатньо інформації у мережі. Це є рослинка, яка є отруйною, кущ, який є отруєним. Так що майте на увазі, якщо ви висаджуєте в себе таке, або в місті у вас появилися нові ягоди, ви гуляєте з дитинкою повз ось це, пояснюйте їй, що така штучка дуже небезпечна, не можна мені в жодному разі брати ягоди просто собі з куща, тому що він насправді дуже отруйний і можна попасти в лікарню і довго-довго лікуватися. Ну, я думаю, що ви зможете знайти підхід до своєї дитини і розказати їй про небезпеку поїдання ягід із кущів. Якщо ваша дитина активна дуже сильно, подвоюйте свою увагу стосовно ось таких ось нібито милих небезпек. Ось так, друзі.